Сьогодні стало зрозуміло, яким наступним місто, яке наступне місто хоче захопити Путін. Він хоче захопити маленьку, маловідому комусь Волноваху в Донецькій області. Чому саме Волноваха? Тому що Волноваха – це дорога на Маріуполь. І тепер стає зрозумілим, що головна задача Путіна, головна задача російських військ – це оточити Маріуполь і зробити із нього блокадний Ленінград. Головна наша задача – зробити все від себе залежне для того, щоб цього блокадного Ленінграда не було. Ну, що відбулося вчора? Вчора ми знаємо, що російські вертольоти обстріляли один із українських прикордонних катерів. Очевидно, все ж таки, найближчими днями росіяни будуть продовжувати робити свою цю чорну справу і будуть незаконно вторгуватись в наші, на наші території і будуть пробувати розбомбити наші прикордонні катери. Можна також не сумніватися, що вони спробують зайти на Запорізьку е, область і з іншої сторони оточити Маріуполь для того, щоб зробити його абсолютно блокадним містом. Яка наша задача? Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що наша головна задача – не допустити цього. Тому Волноваха – це наш Сталінград сьогодні. Як би це пафосно не звучало, як би це голосно не звучало, але е, потрібно чітко сказати, що ми повинні відступити від Луганська, ми повинні відступити від Донецька, ми повинні відступити е, в сторону від тих позицій, які ми завоювали протягом останніх двох-трьох тижнів. Ми повинні вирівняти лінію фронту. Нарешті українські генерали повинні це зрозуміти, що ми не можемо, нам не потрібно ставити прапорці в кожному селі. Нам потрібно тримати лінію фронту, і цю лінію ми повинні витримати настільки, щоб ворог не зміг пройти далі. Якщо ми зможемо це зробити, якщо ми зможемо перегрупуватися, ми зможемо затягнути час. Єдине, чого зараз Путін боїться, це затягування часу. Він не готовий до входження в довгу тривалу війну. Він не готовий до того, що ми будемо довго і е, посилено захищатися. Тому наша єдина задача зараз перегрупуватися, не плакати з того, що ми відійшли від Луганська, не плакати через те, що ми здали якісь там позиції. Ми змушені це робити, тому що з Росії зайшло сюди сім-вісім тисяч, е, уже як мінімум сім-вісім тисяч російських військовослужбовців. Тому наша задача зараз відступити і зробити все від себе залежне, щоб Маріуполь не потрапив до блокади, для того, щоб росіяни не змогли на сьогоднішній момент просунутися далі. І якщо ми зможемо це зробити, Путіну буде набагато складніше. Більше того, не треба забувати, що є позитивні сигнали сьогодні із Європи. Вони достатньо малесенькі, але після того, як чешський прем'єр заявив про те, що він не підтримує, не підтримує санкції проти Російської Федерації, його засудили навіть члени Кабміну. Тому, в принципі, в Чехії ми можемо очікувати, що навіть в Чехії почнуться певні масові заворушення, ну, наскільки це можливо в Європі, масові заворушення. І ці заворушення призведуть до того, що чехи, чешський уряд буде змушений міняти свою позицію. Тому наша задача на сьогоднішній момент стояти. Ну, а які вже будуть е, мотиви європейців і чи зможемо ми пробити їхню твердолобу переляканість, ну, це буде залежати від нашої дипломатії.